Під час хрещення Господь дає людині ангела, і вона впродовж всього життя під опікою ангельського світу. Християни вірять, що ангел-охоронець, як друг і захисник, є в кожної людини, допомагає їй в духовному житті, молиться за неї, відвертає від злих вчинків та спонукає до добрих.
Важливо в цей сьогоднішній день, в першу чергу, свого ангела-хоронителя, кажуть, попросити, щоб він завжди продовжував охоронювати. Наше церковне правило, молитовне правило має ті короткі молитви до ангела-хоронителя. Треба обов'язково до них молитися, тому що вони є тими особами, які абсолютно зацікавлені у тому, що ми були щасливі і успішні.
Архистратига Михаїла здавна називають ангелом-охоронцем усіх християн, а українці вважають його патроном столиці України Києва. В народі Архангела Михаїла уявляють мужнім лицарем, який перемагає всі темні сили на землі.
Рік часу, якраз сьогодні, власне, на свято Михаїла, приблизно цей рік часу від того, як той Майдан відбувся, і бачимо, що він, Архангел Михаїл, він брав в цьому участь. Тобто він назнаменував багатьох наших дітей в оплоті до боротьби проти світу темряви. І він був разом з ними, він їх охороняв. І це є дуже важливо. І ця боротьба, бачите, вона ще не закінчилася, тому що зло, як би воно не було, воно має якийсь там вплив, силу на людину. Але наше завдання – бути з ангелом, бути з Господом Богом, і ця боротьба дійсно завершиться перемогою. Ще багато треба боротися, але дуже важливо, щоб ми цю боротьбу ніколи не зупиняли.